Доброго ранку всім. 24 вересня, десь 12, перша година, якось так. І я пішов знову в ліс. Якщо ви думаєте, що оті попередні фіаско мене якось з тим, що грибів майже нема, зупинять ходити, то напевно ні. Я принаймні свої спроби щось знайти буду продовжувати. І сподіваюся, що вам це є цікаво. І по тому, як ви дивитеся мої попередні відео, по тому, як ви коментуєте, як ви ставите лайки, то я дуже-дуже хочу подякувати вам за це і сказати, що я це роблю не тільки заради себе, а і заради вас, щоб вам було що подивитися і ви знали приблизно, яка грибна обстановка зараз є в Карпатах. Тому щиро-щиро дякую вам за це. І ще раз попрошу зробити всі ці прості маніпуляції, поставити, відмітити, дзвіночок бахнути, щоб ви швидше знали, коли будуть нові відео. Ну і само собою дуже сильно хочу попрохати вас, будь ласка, задонатити на 80-ту ОДШБ. Там, де ви бачите зараз QR-код в себе на екрані або в описі під відео ви бачите посилання на карту. Я щиро впевнений в тому, що ви в своїх намірах, принаймні точно, долучаєтеся завжди для того, щоб максимально наблизити закінчення війни. І якщо маєте змогу, то ще й задонатити на ті збори, до яких долучаюся я. Дуже-дуже вас це прошу. Я сподіваюся, що буде змога мені вам щось цікаве показати. Тому залишайтеся зі мною, а я йду шукати гриби. Невже? Невже мені так повезло, що я таки знайшов білого гриба? Ну, Його виїло. Там його більше нема. Ну, але це вже є грибочок. Тут у нас всякі грузді. Цікаво, чи десь є ще білячки. Ну, один є. Ідучи, ще знайшов отаке щастя. Розумію, що біля мене тут є ліщинка. Може, варто подивитися пару цих штучок не збирати, бо бачу, що от тут і трохи є. О, трошки є. Думаю, ліщина в хаті не завадить. А чого я тут? Тому що коли я там знайшов отой грибочок, ще хвилин 40 там по місцю походив, покружляв, подивився і нічого там не знайшов, і треба міняти дислокацію. От, так що переміщаюся в інше, але і до ліщинки я подивлюся. І поки я збираю і чищу, хочу попросити вас, це не оця приманка на коментар, а я дійсно не знаю. Якщо хтось з вас збирав ліщину і знає, як то правильно робити, то, будь ласка, напишіть в коментарі. От я її зібрав і думаю, що в хаті її треба буде трошки просушити. І так вона зможе стояти довше, бо тут вона є така, яка вже трошки, трошки волога. Але, ну, кажу, я її не збирав, но з дитинства її їв, вже як готовий продукт. Тому, будь ласка, дуже прошу, напишіть. Майже на другій годині мого походу у мене другий гриб. Так він втомився тут на мене чекати під цією колодою. І я неймовірно радий та щасливий, що він такий красивий тут на мене дочекався. Море морезне мухоморів на одному місці. Тут, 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 тут. Тут, тут, тут. І я так дивлюся, що може десь біля них тут хоча б один білячок Загубився, бо мені він ще точно-точно треба. Ну, шукаю далі. Поки що не бачу. До речі, дуже дивна річ з цією ліщиною. Тому що я вже дуже велику кількість дерев обходив, але більшість того, що я знайшов, то я знайшов біля двох дерев. Тут іду, то біля одного тільки чуть-чуть. Як воно так, можливо, мене білки вже давним-давно випередили і позбирали собі все на зиму. Але щось незрозуміле для мене. Ну, але це я тільки от перший раз пробую з цим щось зробити. Аж ось і довгоочікуваний третій білий грибочок. Ого! Файно сидить. Ну, це вже пішли красені. Перший був такий початковий, другий просто ідеальний, третій, подивіться. Просто казка. Грибалка сьогодні дуже дивна, тому що в мене між грибами просто неймовірна кількість часу та відстані. Але зато грибочки просто, просто дуже класні. Тут я забрав в когось харч, але цей харч буде у мене. Не впевнений на 100%, але здається, тут ще один білий. О, такий білий. І тут це? Нічого собі. <laughs> Цікаво. Цікаво, ану. Привіт. Що ти за пташка? Ти оцього грибочка хочеш? Ну подивимося, що зараз буде. Одна з моїх улюблених речей. Опа.
Ох ти ж! Ого! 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 Накінець-то. Накінець-то хоча б трошки грибочків. Клас. Дякую тобі, Боже. Ну це вже щось неймовірне. Який грибочок. Опа! Я тішусь просто як мала дитина. Тому що не чекав взагалі. І тут на тобі маєш така вдала гриболовля. І знову ж таки, побачив отаку річ. Думаю, дай треба подивитися. Перевожу сюди погляд. Заходжу всередину, а тут у нас. Опа! Так, це ми прикриваємо, прикриваємо, накриваємо. Це забираємо. Це просто, просто яке щастя. А тут, напевно, найбільша кількість грибочків в одному місці. Ну, це так, з натяжкою я кажу. Але я можу зрозуміти, чому я їх так важко шукав. Тому що от, можливо, зараз, от, якщо ви подивитесь, то тут є грибочки. Але до них треба придивитися. От тут один, тут у нас схований другий, тут у нас десь також схований третій. І це все на одному місці. Вибираємо раз. Щось його поїло. Вибираємо два. І забираємо раз. Три, чотири. Так. Тут це з-під кореня я навряд чи достану. Там камінчик. Це ми закриваємо. Закриваємо. До речі, на такі горбочки вже набагато більше уваги приділяємо.
У мене появляється надія, що сьогодні, можливо, навіть за довгий час буде зроблена закруточка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Отак, раз. І так. У нас тільки вершочок. Тут уже це з'їли. Але все одно, подивіться, які красунчики. Я вирішив ще раз трошки так перейтися по тих місцях, де я ці грибочки всі знайшов. І побачив отаку річ, що десь, напевно, щось отут, біля оцього мухоморчика знайшло оцей грибочок і пробувало уже його потрошки десь нести. Але грибочок дуже файний. Я його зараз почищу і також заберу. Несподянка. Аметистові лисички. От їх я точно не очікував знайти. Не взяти їх. Думаю, не мож. Але це означає, що мені треба буде спробувати сходити на інші місця, де я знаю, що вони можуть бути. Мені здається, що бачу ще один білячок. Мацюпунький. Але є супер грибалка. А тут у нас як побратимчик того, що був загублений. От такий. Зараз тут попробуємо теж його почистити, бо він ще нормальний. Ще пару лисичок, які я взагалі не очікував знайти, але це дуже непоганий для мене сигнал. Тому що я лисички люблю особливо в жареній картоплі, не то що не менше, а може навіть і більше, ніж будь-які гриби. Так, оп. Ой, я вам не то показав. Тут, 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 тут. Це хай буде. Цей забираю. Так. Отакі у нас лисички.
Ну і ще раз бачу отаке. Перевожу погляд. А тут у нас такий файненький. Оп, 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 оп. Білячок. Так, його беремо. Тут прикладаємо і забираємо. Так. Дуже клас. А тут який? А до нього треба буде подивитися, наскільки він є добрий. Ну, як мінімум, на сушку буде, а може навіть шапочка і на закруточку піде. Зараз я не впевнений відносно якості оцього гриба, тому що шапочка у нього дуже дивна. Але сам гриб класний. Тут сумніви в мене були. А тут жодних сумнівів нема. То що оця шапочка і ця ніжка просто мега класна. От такі грибочки. Грибів враз стало так багато, що треба було зробити пересорт. І ось у нас виходить, що вже є ціле відерко. Трошки ліщини. І ще навіть чуть-чуть. Я такого результату не очікував. Я взяв невелику паузу перед тим, як записувати це відео, тому що треба якось так, щоб ви зрозуміли, що я вже подивився. І отут у нас білячки. І хрустять не тільки мої коліна, а й то, коли я ці гриби витягую. А отут у нас якісь інші гриби. Ці я буду брати, а оці, і що найдивніше, оці точно брати не буду, тому що мені здається, що це павутинник, як би гарно він не виглядав. Ну, але до уваги знавців грибної справи. Якщо ви знаєте, що це за такі гриби, то, будь ласка, напишіть. А я йду забирати оті.
Ще один грибочок, чудо-грибочок, який я забираю, і я вже кажу, на 99,9% впевнений, що сьогодні буде топова закрутка 2024 року. Це ви собі навіть не уявляєте, наскільки класні, чистенькі, молоденькі оці всі грибочки. Тому я забираю і йду далі. І так як ви бачите, що навколо вже доволі темно, то вже наближається вечір і мені треба потрохи-потрохи шукати шлях з лісу. Ну і так як я перед тим казав, то таки вже точно треба виходити, бо сонце сідає дуже-дуже швидко, а ще й дуже різко холодає. Тому що тут, для тих, хто не знає специфіку Карпатських гір, вдень от ти ходиш, по відчуттях таке враження, ніби всі 25 градусів, а вночі температура опускається градусів до 3-4, і ти такий йдеш зранку, просто такий, боже, як ті гриби, в принципі, можуть рости в такий час і в таку погоду. Але, вертаючись до основного, що ми маємо? Я назбирав одне відро повне грибів, то є раз. Друге вам покажу, що у нас є. Отаке є. І навіть ще трохи ліщини я назбирав. І з тим я і йду домів. Буду пробувати робити закруточку, тому що такі грибочки, вони якраз для цього і зроблені. Тому хочу я подякувати вам всім за те, що ви все це відео були зі мною. Дуже, дуже, дуже дякую кожному, хто подивився це відео. Будь ласка, прокоментуйте. Ваші коментарі дійсно дуже важливі для мене. Я їх всіх читаю. Деякі мене веселять, деякі мене, скажімо так, трошки піддають мені суму, але я себе чогось постійно накручую, що це боти, тому що в мене переважно, на мою думку, дуже толерантна і хороша аудиторія. А оці всі, які, знаєте, просто вкидають якісь такі довільні коментарі, і переважно ще й чогось російською мовою, то я такий, ага, я знаю, звідки то є. Тому я дякую вам всім свідомим, нормальним, класним моїм глядачам. І як я вже колись повторював за одними блогерами, наша аудиторія хоч і невелика, але дурних серед нас нема. Тому дякую. Я дуже попрошу вас задонатити на 80-ту ОДШБ по тому QR-коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, де я спільно з брутальним футболом долучаюся до їхніх ініціатив для того, щоб допомогти хлопцям і дівчатам з 80-ки. За весь час, що я проводжу ці збори, я стараюсь не розпилюватися на різні потреби, а суто точково працювати тільки для 80-ки. Тому дуже прошу вас зрозуміти цей мій такий підхід. І якщо у вас є змога або потреба допомогти комусь іншому, то, будь ласка, робіть. Але я би просив якусь гривню, 2, 3, 5, 10, 50, 100, 200, хто скільки може. Будь ласка, закиньте на баночку. І воно вернеться нам не то, що сторицею, а вернеться в мільярди-мільярди разів більше, тому що це є те, що наближає нашу перемогу. І я впевнений, що ви в це вірите і ви це знаєте. Так само, як і я вірю і знаю, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!